Привіт всім! Останні два тижні я перебував у відпустці в прекрасних Карпатах, тож ревізія в цей час не виходила. Але ігрова індустрія, на відміну від мене, відпочинку не потребує, тож новин насипає вона постійно. Тому давайте без зайвих передмов оглянемо найголовніші новини останнього тижня. Поїхали! Спочатку, як завжди, дуплет. Дві найбільш важливі, на нашу думку, новини останніх семи днів. Постріл номер один. Tencent стає мажоритарним акціонером Techland. Проте польська компанія і надалі працюватиме так, як вважає за потрібне. Компанія також збереже повне право власності на свої ай пі та творчу свободу. Tencent же тепер ще більше розширює свій вплив на ринку. Наразі гігант володіє частками різного розміру в Riot Games, Epic Games та десятках інших ігрових і не тільки компаній. Після цього придбання очевидно, що Tencent не планує сильно відставати від Microsoft, яка після схвалення угоди з Activision Blizzard улетить далеко вперед від конкурентів. І я впевнений, що це не останнє придбання від китайської компанії. Їм точно захочеться розширювати сфери впливу. І хто знає, яка наступна студія потрапить на олівець Tencent. Але в цій ситуації мене більш за все цікавить Sony. Якщо Tencent відчуває себе прекрасно, не являючись платформотримачем, то Sony останній рік, м'яко кажучи, живуть з палаючою дупою. Джим Райан все ще не може відпустити Call of Duty, одночасно мріючи про мільйон ігор-сервісів, які приноситимуть йому мільярди трильйонів доларів прибутку. Проте його компанія не може собі дозволити розслабитись, треба наздоганяти зелених. Тому зараз вже починають вирувати чутки про плани про придбання Sony Square Enix чи two K Games. І тут залишається лише слідкувати за рухами Джима Райана, адже у випадку цих двох компаній обидві мають багато різних ай пі, які при бажанні можна розвинути чи, господи пробач, наділити лайфсервісними елементами. Постріл номер два. Останнім часом з'являється дуже багато чуток про ремастер оригінальної Red Dead Redemption. Спочатку Rockstar оновила логотип першої ар ді ар, потім на сайті студії з'явилась кнопка вибору платформи для Switch, що цілком очевидно натякає на вихід гри на консолі Nintendo. Також в мережу вилилась інфа, що проект ремастеру має кодову назву ар ді ар один ар ес пі, що б це не значило. Ну і додаємо сюди новину з останньої ревізії про те, що Take-Two планують випустити дві раніше вже релізнуті гри до кінця поточного фінансового року, який закінчується в березні дві тисячі двадцять четвертого. Не потрібно бути генієм, щоб зрозуміти, що оновлена версія ар ді ар вже на горизонті. Проте в мене це викликає певну тривогу. Як на мене, ця гра заслуговує саме ремейку, а не ремастеру. Сучасний візуал – це, звісно, добре, але осучаснені механіки теж дуже важливі. Тим паче, що є прекрасний приквел, з якого можна ці самі механіки і взяти. Ну і, звісно ж, найбільш важливим аспектом є реінтеграція подій ар ді ар два в першу частину. Адже в оригінальній грі немає жодної згадки Артура Моргана та його неймовірного вкладу в життя Джона Марстона та його сім'ї. Це есенційний елемент в арках обох персонажів, і його потрібно додати в оновлену версію. Але чи є це в планах Take-Two – велике питання.
Так, радше за все нас очікує один-два переозвучених діалоги зі згадкою Артура Моргана. Проте цього точно замало. Хочеться більше бекграунду, більше контексту, щоб я відчував, що вчинок протагоніста R D R два не був забутий Марстоном, та він рефлексує з цього приводу. Хоча це я щось багато хочу. Для початку було б круто, щоб ремастер не обісрався в технічному плані, як це зробило перевидання трилогії G T A. Це вже буде неймовірним досягненням. Далі в нас сегмент Бліц. Оперативно перераховуємо цікаві топіки минулого тижня. На початку місяця Ubisoft скасувала всі плани щодо продовження Immortals Fenyx Rising, щоб сфокусуватися на своїх флагманських іграх. Проект вже перебував на ранніх стадіях розробки в руках Ubisoft Quebec, але боси таки скасували гру через проблеми з невизначеністю франшизи. Хочеться запитати, а ці флагманські ігри, вони з нами в одній кімнаті? Зрозуміло, що цей Зельда-клон був мертвий з точки зору побудови франшизи, але флагманські ігри – це якийсь жарт. Ubisoft вже давно перейшла до бездушного самокопіювання, і навіть нові проекти на кшталт Avatar Frontiers of Pandora концептуально один в один схожі на старі ігри студії. Я правда не знаю, на що розраховує Ів Гіймо. В мене враження, що він все ще думає, що зараз дві тисячі дев'ятий, вони тільки випустили Assassin's Creed два, а Ubisoft всі обожнюють і взагалі компанія процвітає. Мужик, в тебе мінус п'ятсот мільйонів операційного прибутку за дві тисячі двадцять третій рік. Прокинься! Ой, такий гуморист цей Ів Гіймо. Агенція E S R B просуває ініціативу, ідея якої полягає в підтвердженні віку користувача. Гравець повинен буде просканувати обличчя телефоном, щоб мати змогу споживати контент для дорослих. Чесно кажучи, це лунає як якась технологія з наукової фантастики. В неї навіть на стадії концепту стільки проблем, що вже хочеться замислитись над її необхідністю. Як запобігти обходу системи шляхом показу фотографій? Як підв'язати цю систему до сервісів цифрової дистрибуції? Як гарантувати конфіденційність даних? Та найголовніше, як бути тридцятирічним людям з обличчям восьмирічної дитини? Одні питання. З'явились додаткові деталі Armored Core шість Fires of Rubicon з прев'ю. Гра триватиме п'ятдесят-шістдесят годин та матиме значно більші та багатовимірніші мапи, ніж раніше. Вороги ставатимуть більш агресивними після отримання великої кількості шкоди. В грі буде присутній режим арена, де можна добути перманентні покращення для мехів. Нам обіцяють величезний арсенал, а спеціальні станції дозволятимуть змінювати обвіси прямо під час місії. З технічного боку це буде перша гра від From Software з підтримкою нативних ста двадцяти кадрів на секунду. До релізу залишається менше місяця, і нас вже залили величезною купою подробиць про проект. Я насправді дуже сильно хайпую цю гру і впевнений, що вона мене приємно здивує своїм ігровим процесом. Тим паче, що над грою працює гейм-директор Sekiro, а в моєму розумінні це знак якості.
Проте з Armored Core шість пов'язана одна дуже сумна новина, про яку ми з вами поговоримо в останньому сегменті. Digital Foundry провели порівняння роботи Ratchet Clank Rift Apart на різному залізі, і от що кажуть техногенії. П К-версія не ідеальна, але це навіть близько не схоже на досвід з TLOU, хоча інколи є проблеми з підвантаженням текстур. Навіть на максимальних налаштуваннях графіки на П К картинка програє в деталях та ефектах P S п'ять, а якість рейтрейсингу інколи гірша, ніж на консолі у режимі шістдесят кадрів. Також Digital Foundry категорично не рекомендують грати з H D D. З приводу останнього пункту, як на мене, зараз це можна сказати про будь-яку гру. Комфортний геймінг у дві тисячі двадцять третьому році потребує S S D, адже файли важать все більше і більше, і грі потрібно постійно до них звертатися, а зі старими вінчестерами це іноді перетворюється на справжнє пекло. Повертаючись до Ratchet Clank Rift Apart, реліз у Steam зміг залучити лише вісім тисяч сімсот п'ятдесят сім гравців. Це третій найнижчий показник з усіх портованих ексклюзивів PlayStation, що насправді доволі показово. Цей проект був грою технологією, яка прив'язана до виходу P S п'ять, а ПК-геймерам це абсолютно не цікаво. І під кінець чорне та біле. Одна хороша і одна погана новина за тиждень. Погана новина. Bandai Namco підняло ціни в українському регіоні на деякі свої проекти. Так, так, це той самий сумний момент, про який я казав, коли розповідав про Armored Core шість. Цей проект та Elden Ring подорожчали рівно вдвічі і тепер коштують в Україні тисячу вісімсот гривень. Для мене це стало справжнім шоком, адже я якраз збирався передзамовляти нову гру From Software для того, щоб в майбутньому зробити на неї огляд. І якраз дуже смачна ціна була одним з ключових факторів мого придбання. А тепер я як мінімум почекаю релізу і думаю, що я такий не один. З Elden Ring все ще більш дивно. Грі вже півтора роки, її хайп вже давно пішов на спад. І навіщо це робити, я не маю гадки. Хоча в мене є одна ідея. В найближчому майбутньому для похилого кільця повинно вийти D L C. І думаю, Bandai Namco просто хочуть максимізувати прибуток, додатково заробивши і на старих гравцях, що придбають D L C, і на потенційних новачках. З економічної точки зору цілком зрозуміле рішення, але з точки зору споживача це, м'яко кажучи, неприємно. Хороша новина. Міла Куніс за підтримки Blizzard допомагає зібрати кошти для гуманітарних потреб України. У рамках ініціативи компанія розробила спеціальний набір жовто-синіх домашніх тварин Pet Pack for Ukraine, золотистого ретривера Санні і мурлока малюка Флуркі. Гравці можуть придбати цей набір за чотириста дев'яносто шість гривень, і сто відсотків від продажу кожного набору йде до благодійного фонду Blue Check. Благодійна акція триватиме з двадцять п'ятого липня по двадцять дев'яте серпня двадцять третього року. Як би я не смердів останнім часом на Blizzard, це дуже й дуже крутий кейс, який показує, що навіть через півтора роки повномасштабного вторгнення про Україну все ще пам'ятають і їй все ще допомагають.
Окремий респект хочеться висловити Мілі Куніс, яка зі своїм чоловіком Ештоном Катчером зібрали сорок п'ять мільйонів доларів на допомогу Україні, залучивши до участі понад шістдесят п'ять тисяч донорів по всьому світові. Величезна вам дяка. Наш випуск ревізії добігає кінця, і я хотів би подякувати нашим патрончикам, які підтримують наш канал фінансово. Ось їх імена. Ну а на цьому все. Сподіваюсь, наша підбірка новин змогла вас в необхідній мірі проінформувати та нагадати про найголовніші події минулого тижня в ігровій індустрії. Дякую за перегляд, грайте лише в якісні ігри, донатьте зе ес у та слава Україні!